Всім привіт! Слухайте, сьогодні далі продовжую свою таку історію з цим фікусом. Закінчу я те, що був обрізав його, трошки сформував. І я зрозумів, що сьогодні ще треба його трошки далі підрізати і, можливо, потім далі ще трошки його сформувати. Взагалі-то десь був у мене ще візія моя, що б я взагалі хотів, як би воно мало би взагалі виглядати, от це все чудо. Думаю, що це найперше, з чого треба починати, це спочатку думати, яка має бути вигляд, яка має бути форма, і потім до цієї форми вже своє деревце чи свій там вазон, вже його підтягувати до тієї форми, яку бажаєте. Я думаю, що там на екрані я висвітлю, покажу, що я там сам намалював, просто яку форму я собі планував, щоб воно мало цю форму. І, власне, треба його до цього підрізати. Зрозумів, що не треба зараз поки що там сильно якось плакати, то що я можу зайву якусь гілочку обрізати, бо сподіваємося, що воно все буде красиво рости і що воно дасть ще свої якісь інші гілки, які можуть бути кращі від цього. <clears throat> І тому з цього деревцятки в мене, ну, тут де ці листки, багато їх. Тут ще є один листочок знизу, така одна гілочка. Одна ще гілочка є, яка може бути тут зайвою, ось ця. І тому думаю, що теж її треба буде, ось цю гілочку треба буде обрізати. Це я так дивлюся по своїх баченні, по своєму. Єсть. Це обрізали, воно стало ще більш таким оголеним, можна сказати. Певно, ще ось ця теж піде звідти. Ну і тут я роблю, щоб воно повертало, щоб це був просто коло. І тоді вже зверху на цьому колі мають рости вверх гарний лісочок, гарні такі пагінці, які я ще думаю, що треба буде взяти ще якийсь дротик і треба буде його піднаправити вверх. Тому поки що стільки з цим.
Треба чекати, щоб воно відростало, щоб воно зміцнювалося, бо це процес, який триває не один місяць навіть, можна сказати так, що дякую всім за увагу. А всім гарного настрою, мирного неба.